Як ти переплинеш річку Дніпро? Дуже просто. Це даже менше четвертини Дніпра. Від тему в мене є такі ролики. Так почнеться. Ай! Що й треба було доказати. Блін, я вліп, я тобі обязаний 15 тисяч. Ага. Що сумуєте? Дайте вгадаю, скоро школа. Правильно вгадав. Давайте з мангалом на сосиски. А це ідея. Ну, давайте в машину. Ні, мені прошлого разу вистачило, підемо пішком. Ну ладно, давай пішки. Уявляю смачні сосиски, я теж і я. Ну, давай я там зроблю все, що потрібно, окей. Ой, мені піпець, пропусти, мені треба погасити на своєму тілі вогонь. Ти й не розростеться. А ні, проходи. Ще трохи і все. Фух, добре те, що я не згорів. Що то зараз було? Пропоную забути цю ситуацію, я теж. Ох, які смачні сосиски, згоден. Я уходжу в рідне село подивитись, як там, окей. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту. Стоп! А! Ти мене не дістанеш, а тепер дістану. А, з космоса лічу. Бух. Скільки років бачились? Останній раз у 2016-му, так? Приїхав подивитись, що тут як. А де мої найкращі друзі? Та теж поїхали кудись. О, гопнік Вітя, а казав ти, що станеш мільйонером. А тепер двори підмітаєш. Ладно, виїжджаємо. Запоріжжя Про, зупиняйся, добре, Україна. Ні. Ми не будемо повторювати цей тренд у реальному житті. Та-та, ні-ні. Як то холодно, згоден, давайте швидко в АТБ і додому, добре. Я ще погуляю, добре, Дніпровський мапер. Зараз будемо грітися чайком. Так. Та де він ходить? Вже 22:30, а ми приїхали в 15:00. Привіт. Де ти був? Я гуляв по дахам квартирам, АТБ, Макдональдса. Був я на Макдональдс, вирішив зробити сальто і впав з літери. І добре те, що не впав на голову, а на ноги. Все сильно боліло, повзав і доповзав.